Доброго ранку, хлопчики та дівчатка, доброго ранку, шановні матусі. Діти, весна – це дивовижне оновлення природи. Зранку ще холодно, а вдень вже добре гріє весняне сонечко. Сніг може ще випасти, дощик рясний полити. А може бути ще й перша гроза. Настав другий місяць весни – квітень. Його по-різному називають, та мені більше подобається квітень, бо ця назва походить від слів квітнути, цвісти. Після першоцвітів розцвіли калюжниці, кульбабки, нарциси. Навіть абрикоска вже зацвіла, на клені з'явилися сережки, а каштан і бузок розкривають свої бруньки. Підросла та позеленіла трава. Додому повернулися шпаки. Відчувши тепло, прокинулися перші комахи. Ось такий він цей місяць квітень. Діти, а давайте ми з вами пограємо в гру «Пізнай та назви рослину». Це кульбаба. А це гілочка абрикоски. Гілочка бузку. Гілочка каштану. Всі відгадали. Молодці діти. Дякую за увагу. До побачення!